Граждане, храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть.
Під матрацом гроші хіба в такій уже безпеці, якщо класти їх, то під відсотки. Головне – знати куди. Олександр сам працював у банку, гроші туди кладе, але ненадовго.
Иногда сразу в разные банки, смотря какие условия, смотря какая сумма. Полгода самый оптимальный вариант, самые хорошие условия.
За півроку кардинально навряд чи щось зміниться. Фахівці радять так відкладати на відпустку. Тоді на зекономлені кошти замість плацкарту, наприклад, поїдете в купе. Якщо ж ви терплячі, то і результат буде помітнішим.
Если у вас есть начальная сумма, да, допустим, 1000 гривен, вы каждый год ее ложите под 15%, и вы знаете, что ничего не изменится, ну, с курсом, например, да, курс будет тот же самый, то есть эта сумма будет такая же, ваш банк не обанкротится, да, то есть значит, что через год вы получаете из этих условий уже 1150 гривен, которые вы перекладываете под те же 15%. Соответственно, через следующий год это будет еще там где-то 165 лишних гривен, то есть это будет 1365 и так далее.
Тобто гроші збільшуються з геометричною прогресією.
А рано утром вырастает дерево, все покрытое золотыми монетами. Понимаешь?
І насамкінець валюта. Хоч на рідну гривню часто й нарікаємо, але вона, як кажуть експерти, найкраще підходить для більшості українців. І недовіра часто абсолютно необґрунтована.
Если процентная ставка по депозиту в гривне 20%, а по доллару 5%, это значит, что даже при 10-15% девальвации гривны все равно депозит в гривне более выгоден, как бы, чем депозит в доллар.
За своєю суттю банк – це місце, де збираються ті, кому грошей бракує, і ті, у кого вони є. Зиск отримують, звісно, останні, тож не бійтеся і дайте грошам роботу.